Парадоксальна ситуація в Німеччині з велосипедами. Як мінімум у мене. От відвалилась педаль. Оце у нас алюмінієва, педаль металева. Звісно, що тут річ вся злизалася повністю, випала педаль. От, і я подивився, що відремонтувати буде набагато дорожче, ніж купити новий велосипед. Ну як новий? Такий самий приблизно за п'ять євро. п'ять-п'ятнадцять євро продаються велики. От, і мені нібито його шкода викидати, адже він абсолютно робочий, тільки педаль випадає. Ось оцей шток, чи як воно називається, з зірочкою треба купити. От, і це буде набагато дорожче, ніж велосипед придбати, беушний, вживаний. Ну от що тут робити? Парадокс.